Міністр оборони України Олексій Резніков провів зустріч із делегацією Комітету Європейського Союзу з питань політики та безпеки. Він розповів європейським союзникам про поточний стан ситуації на передовій, зокрема на північному, східному та південному напрямках. Окрему увагу міністр акцентував на підготовці до контрнаступу.
Ми готуємось до контрнаступальної операції, тому Україні необхідні насамперед важка техніка та підготовлені резерви. Ми зацікавлені у проведенні тренувань українських військових на всіх рівнях, від індивідуальної підготовки солдата до колективних навчань підрозділів бригадного рівня. Я особисто переконався, що українські захисники і захисниці мають високий бойовий дух. З певністю кажу, що наші хлопці і дівчата готові продовжувати боротьбу за Україну.
Резніков наголосив, що Україна очікує на майбутній Вільнюський саміт НАТО, який має засвідчити, що наша держава є не лише надійним партнером Альянсу, а й країною, яка добре вивчила російського агресора і вміє воювати проти нього.
Головна загроза для НАТО є Росія, і лише Україна на практиці знає, як боротися з ворогом всього цивілізованого світу. Тож набуття нашої держави, членство в Північно-Атлантичному альянсі та Євросоюзі є одним із ключових елементів міцної системи міжнародної безпекової архітектури.
Резніков назвав термін контрнаступу. Він має розпочатись протягом квітня-травня. Це також пов'язано з погодними умовами. На запитання, коли можна буде побачити передані від союзників танки «Леопард» на фронті, міністр зазначив наступне.
Ви побачите їх у контратаці за рішенням нашого Генштабу. Вже планується за кількома напрямками. Це залежить від того, який момент є найбільш підходящим, як вони вирішать. Також все залежить від погодних умов. Навесні наша земля дуже волога. Можна використовувати тільки гусеничну техніку. Думаю, у квітні-травні ми їх побачимо. Я думаю, що цього року ми побачимо дуже позитивні зміни для України. Я впевнений, що ми продовжимо звільняти тимчасово окуповані території, як це було зроблено в Києві, Чернігові, Сумах, Харкові, Херсоні та на острові Зміїний. Все це буде продовжуватися.
Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава З С У! Віримо в наших героїв!